Привіт, мої маленькі! Я вже бачу, що нічне небо вкрилося зірочками, і місяць виплив на своє місце. А це означає, що час і нам вкладатись спати. Лягайте в свої тепленькі ліжечка, вкривайтеся м'якою ковдрою, і я сьогодні вам розповім про чари, про чари мами зайчихи. Хоча насправді скажу вам по великому секрету. Цими чарами володіє кожна мама. Ну що, ви готові слухати? Сьогодні наш вуханчик грався з метеликами і так розвеселився, що ніяк не міг заспокоїтись. І навіть коли сонечко вже сховалось, його лапки все ще стрибали. І вушка слухали дуже-дуже уважно. Ах, мама зайчиха обійняла його і повела до нірки. Вухастик дуже не хотів йти додому. Він хотів гратися на подвір'я. Але матуся знала, що потрібно вчасно лягати спати. Мамо, я не хочу спати, сказало мале зайченятко. Ой, малюк, а давай ми спочатку підемо у ванну і помиємо твої лапки. Ти так стрибав за метеликами, що вони дуже сильно забруднились. Так, матусю, забруднились. Матуся відвела малюка в ванну, помила йому лапки, одягла його теплу піжамку, почистила малому зубчики. Ти ж теж чистиш зубчики, правда? Так ось і зайчик мусить чистити зубчики, щоб гарно їсти морквочку. Почистила зубки, вмила миле личко, взяла на ручки і віднесла в ліжко. Вкрила теплою ковдрою. Мамо, я все рівно не можу заснути, відповіло зайченятко. Хм, подумала мама, я знаю один секрет. Є в мене чарівна колискова. Але щоб вона подіяла, потрібно лягти в ліжечко, вкритися ковдрою і закрити очі. Малюк так і зробив. Матуся гладила зайчика по голівочці і почала співати. Люлі, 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 Коли вуханчик почув колискову, його лапки перестали смикатись. Він відчув, як тіло стає м'яким та розслабленим. Він уявив, що матусін голос, наче пір'їнка, що торкається кожної квіточки і кожного деревця. І очі малюка потихеньку закривались, і він заснув. Ось бачите, навіть пісня може бути справжнім чаклунством. Вона допомогла вухастику заспокоїтись і побачити найсолодші сни. А тепер і вам, мої маленькі, час засинати. Я впевнена, що ваша колискова дуже-дуже чарівна. До завтра. Завтра вас чекає нова казка.